Вітаю! Мене звати Олена Баландіна, мені 37 років. Маю досвід зйомки у кіно і у серіалах, а також грала комедійну імпровізацію на різних сценах Києва на протязі 2 років. Я гарно співаю, вмію водити авто, прав поки що не маю, але я над цим працюю. Англійська у мене середнього рівня, я маю декілька цікавих хобі. Це садівництво, я плету макраме одяг із шнурів, а також зараз із гіпса роблю різні кашпо цікаві у виді китів, бо я їх також обожнюю. Із цікавого я люблю різноманітні капелюхи, це моя пристрасть. У мене є шапка, як у Тараса Шевченка, це папаха. А також є капелюх казанок, як у Чарлі Чапліна. Дякую вам за увагу. Буду рада, коли мій типаж підійде для ваших проєктів. До зустрічі!